Здоров будь, котику. Ти непогано б'єшся для ручного кота. Я знову битимусь, якщо доведеться. Я Сіролап, до речі. Я тренуюся, щоб стати вояком громового клану. Що така кицюня, як ти, робить у лісі? Хіба ти не знаєш, що тут небезпечно? Якщо ти найнебезпечніше з усього в цьому лісі, то, <laughs> гадаю, впораюся. О, мені далеко до найнебезпечнішого. Якби я був хоча б наполовину вояком, я б залишив такому приблуді, як ти, серйозніші рани для роздумів. Рудько відчув укол страху від цих зловісних слів. Що цей кіт мав на увазі під словом приблуда? Хай там як, а я не думаю, що воно того варте, аби нападати на тебе. Ти точно не належиш до одного з інших кланів. Інших кланів? Ти ж мав чути про 4 клани, які тут полюють. Я належу до громового клану. Інші клани постійно намагаються красти здобич із нашої території, особливо тіньовий клан. Вони такі люті, що роздерли б тебе навіть імені не спитавши. Вони приходять і забирають здобич, яка по праву належить нам. Завдання вояків громового клану – не підпускати їх до нашої території. Коли я закінчу тренуватися, то буду таким небезпечним, що інші клани труситимуться від страху у своїх блошивих шкурах. Тоді вони не насміляться до нас наближатися. Це був, певно, один із тих диких котів, про яких його попереджав Ляпко. Тобто, ти ще не вояк? Як? Ти подумав, що я вже? Та мені ще до вояка рости й рости. Спершу мені треба закінчити тренування. Кошенятам має перейти принаймні 6 повень, перш ніж вони почнуть тренуватися. Сьогодні вже ж моя перша вилазка як новака. А чому б тобі не знайти хазяїв із затишним теплим гніздечком натомість? Тоді твоє життя було б куди простіше. Серед хатнього народу є чимало таких, які б радо взяли до себе таке кошеня, як оце ти. Все, що тобі треба, це сидіти десь кілька днів так, аби вони тебе бачили, і при цьому здаватися голодним.
Щоб вони годували мене кульками, які з виду нагадують кролячі какульки якимось рідким місивом? Та ні за що! Я й придумати не можу нічого гіршого, аніж бути чиєюсь кицюнею. Вони ж просто іграшки для двоногів. Їсти щось, чи навіть на їжу не схоже. Ходити до вітру коробку з піском, навіть назовні визирати лише тоді, коли дозволяють двоноги. Та це ж не життя. Тут дико і тут вільно. Ми тут ходимо самі по собі. Доки ти не куштував свіжозабитої миші, ти й не жив. Ой, до речі, а ти коли-небудь куштував мишу? Ні. Ще ні. Думаю, тобі цього не зрозуміти. Ти не народився диким. Від цього все залежить. Треба народитися з кров'ю вояка у жилах, відчути вітер у вусах. Кошенята, народжені у гніздах двоногів, ніколи не зможуть так почуватися. Тоді Рудько згадав, як він почувався у своїх снах. Неправда! Обурено нявкнув Рудько. Проте Сіролап не відповів. Він раптово завмер, вилизуючи лапу, яка ще досі була піднесена, і принюхався до повітря. Я відчуваю котів з мого клану. Тобі треба йти. Вони не зрадіють, якщо дізнаються, що ти полюєш на нашій території. Швидко! Тікай! Рудько озирнувся, дивуючись, звідки Сіролап дізнався про наближення якихось котів. Він приготувався шмигнути в кущі, але не знав, у якому напрямку безпечно буде стрибнути. Він спізнився. Позаду нього хтось нявкнув. Твердо і загрозливо. О, ні, ти спізнився. Що тут відбувається? Рудько повернувся і побачив велику сіру кішку, яка поважно виходила із чагарників. Вона була неймовірна. Білі шерстинки обрамляли її мордочку. Жахливий шрам прокреслював хутро на плечах. Але густа сіра шубка сріблом виблискувала у місячному сяйві. Сіролап припав до землі ще нижче, коли другий кіт, вродливий, золотавий, вийшов услід за кішкою на узлісся. Синьозірко! Ти не маєш бути так близько від угідь двоногів, Сіролапе! Люто прогарчав золотавий кіт, примруживши свої зелені очі.
А це ще хто? Запитала кішка. Рудько здригнувся, коли вона перевела погляд на нього. Її пронизливі очі змушували його почуватися ще вразливішим, аніж він був насправді. Рудько взяв приклад із Сіролапа і припав низько до землі. Його вушка нервово посмикалося. Цих котів оточував якийсь ореол могутності, якого він ніколи не бачив у своїх друзів із садочка. Він не загроза, швидко нявкнув Сіролап. Він не вояк з іншого клану, просто тваринка двоногів з-поза наших угідь. Просто тваринка двоногів? Від цих слів Рудько спалахнув, але притримав язика. Пересторога у погляді Синьозірки підказала йому, що вона спостерігала його лють, тож він відвів очі. Це Синьозірка, вона провідниця мого клану. І Левосерд, він мій наставник. Тобто він тренує мене, щоб я став вояком. Дякую за представлення, Сіролапе, холодно нявкнув Левосерд. Проте Синьозірка все ще дивилася на Рудька. А ти непогано бився для тваринки двоногів, нявкнула Синьозірка. Звідки вона знала? Ми спостерігали за вами двома. Нам цікаво було, як ти впораєшся з чужинцем, Сіролапе. І ти хоробро на нього напав. Підводьтесь обоє. Синьозірка глянула на Рудька. Ти теж, кицюню. Ти гарно відповів на цей напад, кицюню. Сіролап сильніший за тебе, але ти зметикував, як захиститися. І ти повернувся, щоб зустріти його віч-навіч, коли він переслідував тебе. Я раніше не бачила, щоб якась кицюня так робила. Рудько спромігся вдячно кивнути, заскочений зненацька цією несподіваною похвалою. Проте наступні слова Синьозірки здивували його ще більше. Мені цікаво було, як ти тут поведешся, поза угіддями двоногів. Ми часто патрулюємо цей кордон, тому я не раз бачила, як ти сидиш на загорожі, витріщившись у ліс. І зараз, нарешті, ти насмілився ступити сюди. Здається, у тебе природна схильність до мисливства. Гострий зір. Ти вполював би ту мишу, якби не вагався так довго.
Справді? Синьозірко, це ж кицюня. Він не має полювати на території громового клану. Відійшли його назад додому. До двоногів. Відіслати мене додому? Я ж лише прийшов сюди вполювати мишку чи дві. Впевнений, їх тут удосталь. Блакитні очі Синьозірки загорілися люттю. Ніколи не досить. І якби ти не жив таким легким, надмірним життям, ти б це зрозумів. Рудька збентежила раптова лють Синьозірки, але одного погляду на перелякану морду Сіролапа вистачило, аби зрозуміти, що він дозволив собі забагато. Левосерд став побіч своєї провідниці. Зараз обоє вояків дивилися на нього. Рудько наштовхнувся на загрозливий погляд Синьозірки, і вся його гордість розтанула. Вони не були милими домашніми котиками, з якими він звик мати справу. Вони були дикі, голодні коти, які, либонь, збиралися закінчити те, що почав Сіролап.